Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку неприємну емоцію, як заздрість. І з чого вона складається? Вона складається з дуже зрозумілих почуттів. Перше – це гнів. Гнів – це про внутрішній протест проти того, що я недоотримав щось, або зі мною поводяться несправедливо. І друге, плюс, як ви думаєте, що? Можливо, хтось здогадався, що це печаль. Печаль про що? Про сум від втрати, відчуття браку чи нереалізованого бажання. Разом і вони якраз і створюють цю токсичну емоцію заздрість, коли чужий успіх чи щастя нам нагадують про наш власний біль і про наші власні незадоволені потреби. Гнів без печалі – це просто чисте обурення. Чому це він має, а я не маю? Печаль без гніву – це просто смуток, пасивна незадоволеність. Але разом це якраз і створює цю формулу заздрості. Я злюсь, що не маю, і сумую, що втратив. Тому хочу отримати щось чуже, то, що мені не належить. Давайте тепер на прикладах спробуємо зрозуміти, як це виглядає в житті нашому. Наприклад, колега отримав премію. Ви старанно працювали, але премію отримав інший. Бувають такі ситуації. Можна відчути печаль, я теж заслуговував, але мене просто не помітили. Що каже гнів в такій ситуації? Це несправедливо. Погоджуюсь? Заздрість. Чому він, а не я? Я теж цього хочу. І ця заздрість вже починає працювати у цих стосунках. Другий приклад – соціальні мережі. Друзі публікують фото з відпочинку. Печаль. Вона просинається і говорить: я так давно не відпочивала. Гнів говорить: чому я мушу працювати, поки інші розважаються? І коли вони поєднуються, отримається заздрість. От би мати їхнє життя, от би помінятись зараз їм моє, а їхнє мені.
Третій приклад – особисті стосунки. Наприклад, ваша найліпша подруга виходить заміж, а ви в цей момент переживаєте розрив з чоловіком. Печаль просинається і каже, мої стосунки зруйнувались, мені боляче і сумно від цього. Гнів всередині каже, чому мені так не щастить? Чому те, що я вкладала стільки років, воно розвалило? І заздрість появляється, як тільки подруга підсвітила цю потребу. Я хочу бути на її місці, я теж хочу одружуватись. Як працює цей непростий психологічний механізм заздрості? Заздрість, вона виникає, коли чужий успіх наче підсвічує наші власні незадоволені потреби чи болі. Гнів дає енергію протесту, а печаль, вона підсвічує таке стан втрати. І разом вони підсилюють бажання не просто мати більше, а отримати те, що належить іншій людині. Саме тому заздрість може бути дуже руйнівною, тобто навіть може бути бажання таке, щоб у нього теж не було. Тобто така позиція програв-програв. Або заздрість може бути, як ви здогадались, ще і конструктивною. Тобто це певне таке натхнення. Якщо інша людина змогла, я теж зможу це зробити. Давайте тепер перейдемо в практичну плоскість і виконаємо декілька вправ. Перша техніка – це тінь і дзеркало. Згадайте, кому ви заздрите. Запишіть, що саме він або вона має. Яку вашу потребу чи біль це зачіпає. Розпишіть якомога детальніше. Це допоможе побачити, що заздрість – це не про них, а це про ваші власні внутрішні незадоволені бажання і потреби. Друга техніка – це заздрість у ресурс. Дуже проста. Визначте предмет заздрості, який для вас зараз актуальний. Наприклад, ви заздрите впевненості якійсь людині або його фінансовій свободі. Щиро запитайте себе, якими маленькими кроками я можу наближатися до цього? От ровно з цього моменту заздрість перетворюється на мотивацію для розвитку. І це якраз її позитивна сторона. І третій компонент, третя техніка – це практика вдячності.
Особливо вона класно працює, коли ви гостро відчуваєте заздрість, і в цей момент варто зупинитись і згадати мінімум 5 речей, які у вас вже є, і які б інші люди могли позаздрити. Тобто якось усвідомити, що ви насправді це вже маєте, і це дуже великий ресурс. І тоді фокус з браку чогось переходить на достаток, що у вас є насправді дуже багато чого, що ви можете знецінювати просто. Який висновок ми можемо зробити? Тобто заздрість – це гнів плюс печаль. Це сигнал, що ми бачимо у світі щось, що нам бракує. І якщо застрягнути глибоко в ці емоції, це руйнує і самооцінку, і довіру, і навіть стосунки. Якщо розпізнати її і спрямувати її енергію в дію, заздрість стає двигуном особистісного розвитку. Це дуже крута і сильна мотивація. Тому це заздрість завжди не про інше. Це заздрість про наші невисловлені, нереалізовані мрії і бажання.